Всім привіт! Коли ранок в суботу починається з масажу. Дуже давно хотіла і ото вирішила зараз піти. Будемо з вами бачити, як воно, що воно. Це мій перший раз. Рекомендувала подруга і, в принципі, не знаю. Поки що шукаю, де ж воно є. Тому буду вам все поетапно розказувати і трішки покажу по мірі можливості. От я вже майже знайшла, зараз от покажу. Так, що у нас Beauty Stars. Зараз заходжу швидесенько, бо я на дев'яту ранку і будемо пробувати. Трішки боюся, казала, що буде боліти. Але ось такий апарат, бачите, і ось такий кабінетик малесенький з дзеркальною стелею. Так, і будемо так на кушетці лежати. Такий дають костюмчик для того, щоб масаж був кращий, щоб не пошкодити шкіру, тому що масаж апаратний і, відповідно, може пошкодити. Ну, йду назад. Скажімо так, болить тіло, таке враження, що знову ж таки масажують. Але, тим не менше, все мені сподобалося і таке відчуття, може самонавіювання, що шкіра вже трішечки підтягнута. А ото зайшла подивитися в А Т Б, а тут уже повним ходом у нас Новий рік, дуже багато новорічного декору, різноманітного. І все-таки надіюсь здійснити мою дитячу мрію. Дивіться, які гномики класні. Я хочу на цей рік нової ялинки, оскільки не те, що нової, великої. У мене ніколи її не було, а я завжди її хотіла з дитинства. Тобто це якась така дивна мрія, і мені завжди шкода на оцю забаганку грошей, тому що я вважаю, що воно якось не настільки важливо. Але не, не втрачаю цю мрію, все-таки продовжую хотіти з року в рік, з року в рік. І я думаю, що все-таки, як би там не було, а треба віднайти в собі якийсь резерв і купити, і купити, що там таке, якась жаба чи що, боже, і купити велику-велику ялинку, яку ми будемо одягати, прикрашати. Але
Так, купили ми отакий Kinder Joy, і там би мали бути маленькі іграшки або Бетмена, або Спайдермена, або ще когось. Будемо дивитися. Ану, відкривай. Освітлення не особе, це у нас ніч. Ми ходили брати новий рюкзак, старий порвався, неждано-негадано. Але ми його маємо вже давно, оскільки був у нас карантин, а рюкзак був уже. Тому рюкзака треба. Ану, давай, ти можеш.
Щось в тебе не виходить. А ну, навпаки, потримай, я тобі розпакую. Давай. Ні. Ну, як хочеш. Може, ножички дати? О, вже майже вийшло. Пхай туди палець. Давай, давай. Ти можеш, то вже майже вийшло. То вже що там таке? Давай, давай. О, о, супер. Витягуй. Що там таке? Нам порекомендували. Це що таке? Бетмен. А його докупи треба скласти, так? Це дві частинки Бетмена. Правильно? Я щось уявляла, що це інша іграшка, така маленька, як той Гаррі Поттер. А це такі, так? Такі штучки. А там що далі? Ой, там купа смаколиків, воно відкривай. Зараз подивимося на тут на цю. Опа. Тут є, напевно, колекція намальована. Який Бетмен. Капець. Що там доброго? Ага, ложка є, то значить треба їсти. Зрозуміло. Мене цікавить колекція. О, там такі якісь смаколики в білому шоколаді. Якісь шоколадні штучки, дрючки. Так. А щодо Бетмена, ану, дивіться, що є. Є така ігра, і можна грати в телефоні. Ти бачив, що є Бетмен, є отакі ці штучки, а треба закачувати собі гру з телефона, бачиш? І можна грати в телефоні. Тобто закачуєш, будеш грати, будеш мати цього героя. Ану, зараз спробуємо, так? Є ось тут такий Download Scan Play, так? І можна буде грати таку ігру Apply to the Friends. Треба буде ще купляти, бо у нас тільки Бетмен, а тут тих героїв є дуже багато. Де жінка, вроді, от ця, як вона? Як це вона? Джокер є. Е, тут ще якісь є. Тут треба дивитися, так? Але не пише, що саме нам попалося. Тут тільки намальовано. Він є В Т двісті вісімдесят чотири. Прекрасно. Ось такий. Всім привіт! Отож, вирішила, буду запекати печінку. Запікати, запекати, боже! Запекати печіночку, так як бачила в інтернеті, так? Беремо форму, маю печінки. Печінки маю скільки? Е.
Печінки маю майже вісімсот грам. Немало, не багато, мені здається, що замало. Але зараз подивимося. М, яка краса. Люблю печінку зазвичай тушкую. А ну зараз, о, не так вже й мало. Але, але трішки олії. Маю моркву. Моркву так на печінку кружальцями нарізаємо. Не е, грубо, тонесенько. Пам'ятаємо, що морквочка сама по собі дуже довго запікається, вона може бути твердувата. І зараз зверху дуже багато-багато цибульки. І різної приправки, так? І ось таким чином у нас буде таке мегадієтичне, я б сказала, блюдо. Зараз ще трішки. Ще сюди і ще, напевно, одну туди. Все. Краса, правда? Так, вкрила морквою, стелила прям. І зараз ставлю запікати. Беру цибульку. Зараз. Цибулинку. Тож, цибулинка така у мене не дуже маленька. Хочеться багато цибульки на печінку. Печінка взагалі хоче цибулі. Я так помітила просто. Чим більше цибулі, тим краще для печіночки. Тиньк. Такими теж тонесенькими. Просто зараз повністю обкладу. Дивіться, яка краса. Угу. Напевно, однієї ось такої вистачить. Я так собі прикинула, щоб була печінка з цибулею, а не цибуля з печінкою, знаєте. Рецепт набуває зовсім іншого сенсу. Так, зараз буду плакати. Цибулька пече, але нічого. Цю неприємність ми переживемо. Трішки зараз поплачу. І все буде ок. Все. І ось таким чином виглядає. Зараз додаю приправки моєї улюбленої. Трішки сухого чеснику, трішки куркуми. Щось не сипеться вона. О, яка краса.
Солимо. Тарарам. Трішки перчику. І, можливо, ще хотіла додати якоїсь іншої приправки, але дивлюся, що в мене тільки така є, як для плову, то не думаю, що хіба чуть-чуть. Отак, чисто символічно. Так, і оце зараз ми легесенько, я ж купила, накриваємо і ставимо запікати в духовочку. І забуваємо про цю печіночку. Забуваємо. Розкривати я не буду, бо хочеться, щоб вона запеклася, а не припеклася, так? Тому буде таке блюдо.
І ось такий смаколик вийшов. Всім смачного і гарного вечора!